День науки у Чернівцях молодих вчених нагородили іменними стипендіями.
Іменні стипендії отримали тридцять молодих вчених вперше від Чернівецької міської ради. Це відбулося напередодні Всесвітнього дня науки.
Я хочу подякувати вам за вашу працю, за те, що ви є, за, за те, що ви є в нашій країні, за те, що ви не виїхали, за те, що ви вірите в Україну і в Чернівці теж. Ми старатимемося робити все, що ми можемо в такий складний час, щоб підтримати вас.
На стипендію могли претендувати молоді вчені, які мають вищу магістерську освіту та здійснюють свою наукову діяльність на Буковині.
Для мене особисто наука – це хобі, наука – це життя, яке дозволяє професійно зростати. Ми маємо здобутки на рівні України.
Молоді вчені вже планують, у що вкладатимуть стипендію.
У нас функціонує такий гуманітарний штаб для допомоги для внутрішньопереміщених осіб. От якраз ми плануємо таку невелику акцію до Дня Святого Миколая. От якраз для дітей загиблих плануємо закупити такі подарунки. Ми робили подібну акцію до першого вересня, зараз до Дня Святого Миколая. Тому всі гроші перерахую туди.
Я точно знаю, що я буду продовжувати навчання на курсах іноземної мови, тому що для того, щоб популяризувати ті проблеми, які є важливі в Україні в ширшому контексті, потрібно володіти на достойному рівні іноземними мовами.
У Чернівецькій міській раді планують нагороджувати молодих вчених щороку.
Я пишаюся тим, що вони є взагалі. Я пишаюся тим, що є молодь, яка прагне творити і робити наукові відкриття. Хотілося, щоб ці науковці ще часу стали не тільки відомими в країні, а відомими на весь світ.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.